Повернути двадцятивідсоткову надбавку до зарплати за престижність праці вимагають освітяни. Велелюдні мітинги пройшли у Донецьку, Луганську, Дніпропетровську, Запоріжжі та Львові. У столиці Галичини педагогів зібралося п'ять тисяч, і вони хочуть, аби посадовці врахували вимоги, коли переглядатимуть бюджет за результатами першого кварталу. Ще серед вимог підвищити перший розряд тарифної сітки, а це шістсот тринадцять гривень, до рівня мінімальної зарплати. Нині вона становить дев'ятсот сорок одну гривню. Завтра акцію проведуть у столиці. Планують, що до Києва приїдуть тисячі. Вчителі вже почули у профільному міністерстві і пообіцяли розібратися.
Міністерство освіти вже розробило проект постанови про поширення двадцятивідсоткової надбавки на всі категорії педагогічних працівників, тому що, на жаль, попередній уряд ухвалив надання двадцятивідсоткової надбавки вибірково категоріям. Я сподіваюся, що впродовж тижня ця проблема буде вирішена і буде поширена двадцятивідсоткова надбавка на всіх педагогів.